Всім привіт! Е, Мабуть, знаєте, що я не сильний фанат ефіра, але зараз е, на вечір розглядав графіки і звернув увагу на те, що ефір виглядає доволі симпатично. Я його не купував е, від підтримки, ось тут внизу. Я очікував якогось більш для себе, скажімо так, більше аргументів для того, щоб його купити. І зараз в цілому я ці аргументи для себе бачу. І зараз в цьому відео я попробую а, там, вам їх показати. Дивіться, перший момент. Зараз ми вже в непоганій зоні на продовження зростання. Ми виросли там вище значень тисяча сімсот сімдесят приблизно доларів. Це вже позитивний сигнал. Але це позитивний сигнал виключно для купівлі на спот. Якщо ми будемо розглядати там фьючерсну купівлю, вона тут не виправдана. Виправдана вона буде від там значень тисяча шістсот дев'яносто два долара. Я вже туди загрузив лімітні ордера на купівлю з, з плечем, щоб там потягнути, постаратись потягнути більшу позицію, чим в цілому я готовий взяти на спот. Ну, скажімо так, гроші заморозити. Там, якщо я помиляюсь, п'яте плече собі поставив, і в цілому п'ятого плеча мені вистачить. При умові, якщо ми там впадемо сюди і звідси не отримуємо реакцію, то з високою долею ймовірності я десь в цій зоні зафіксую збиток по фьючерсній позиції і забуду за ефір на якийсь там енний період часу. По спотовій позиції в цілому, скоріш за все, так само, але я думаю, що скоріш за все я зафіксую фьючерсну пози-, е, спотову позицію, якщо ми впадемо нижче ось цих мінімумів. Якщо ми впадемо нижче цих мінімумів і там так чи інакше фіксуємось, ми там, скажімо так, ще раз продемонструємо нисходящий тренд, який у нас зараз тут демонструється, то в цілому я не буду бачити сенсу продовжувати тримати позицію, тому що, скоріш за все, там звідси там отримаємо якийсь відскок сюди і потім там знову оновлення мінімума. А, так, опять же, це не єдині аргументи, чому я хочу взяти ефір, там, чому я його вже взяв на спот. Дивіться, я вам ще покажу таку важливу штуку, як тотали. А, перший тотал – це загальна капіталізація ринку, вона не виглядає якось супер чудово, у нас є там якийсь потенціал руху там на буквально ще декілька відсотків, але я би сильно не дивувався там на цьому потенціалу, який тут є. Тотал два – це тотал, який включає в собі ефір і альткоїни, виключаючи біткоін. У нас тут потенціал руху куди більше, чим на тоталі звичайному. То біткоін ми беремо акцент, те, що сильно зараз, можливо, не буде зростати, а ось альткоїни, включаючи ефіріум, можуть зростати доволі значно. І у нас тут потенціал руху доволі хороший. Ось там з цих значень там, плюс шістнадцять, плюс двадцять два відсотка.
В цілому доволі непогано. І беремо Total три. Total три у нас, е, дивіться, доволі скудно. Ми беремо там умовно звідси і там дванадцять, ну, п'ятнадцять процентів. А на Total два найбільший і найякийсь зрозуміліший потенціал руху. Е, що це означає? Що, скоріш за все, рост, е, значний рост капіталізації ринку може приходитися на Total два. Якщо значний е, ріст на, буде приходитися на Total два, який включає в собі ефір, і тільки цим він відрізняється від Total три, то в цілому логічно додумати, що основний альткоін, який буде рости, це ефіріум. Давайте ще подивимось на домінацію ефіра. Якщо не помиляюсь, вона у мене десь тут. Ось. Домінація ефіріума. Я ще давно для себе підмічав ось цю зону. Ми в зоні а, підтримки. І в цілому від цієї зони було б логічно отримати реакцію. До прикладу, там до дев'яти відсотків ринкової взагалі вартості по, по market cap dominance, по домінації. Виглядає об'єктивно адекватно, якщо ми зробимо звідси якийсь відскок. Якщо не звідси, то, то звідки? Как би, то тільки звідси ще там мінус тридцять відсотків. Я допускаю там зниження сюди, але зниження сюди після якогось е, відскоку, хоча б там на два, три, чотири відсотки. Мені би цього було достатньо. Там візьмемо домінацію биткоїна, вона росте прям суттєво, я думаю, вона ще може вирости спокійно сюди, але для початку хотілося б побачити підскок на ефірі. Якось так. Так, ну по, по цим домінаціям, це загально по ринку, вони мені наразі не дуже цікаві, тому що, опять же, відео у нас конкретно зараз про ефіріум. І, повторюсь, виглядає це все доволі гарно. Якось так, на цьому закінчу. Всім гарного дня, вечора, до побачення.